Проблеми мігрантів в Україні розглянули за круглим столом в Одесі. Це актуальне питання підняв Міжнародний конгрес із захисту прав і свобод громадян «Щит».
Хочу вам сказать, эта страна, красивая страна, сильная страна, она дом для всех людей, которые э, иммигранты здесь живут. Просто хочу вам сказать, что есть много проблем. Мы хотим вместо э, государственный орган и общественная организация э, вопрос и голос иммигрант, э, что люди на большой уровень, они будут знать.
Мігрантам нічого не залишається, як звертатися за допомогою до президента та спільноти.
Я хочу э, попросить э, милость, милость. Э, во-первых, мы, мы э, вообще нам сам остается надеяться на милость, э, во-первых, от Господа Бога, во-вторых, от э, э, президента и от э, правительства.
На жаль, факт залишається фактом. Права мігрантів часто порушують самі правоохоронці. Однак начальник управління у справах біженців Головного управління Державної міграційної служби України в Одеської області Олег Ткачук запевнив, не все так погано.
Проблемы создались на территории Украины на сегодняшний день с иммиграцией, с беженцами, с нелегальной миграцией, с торговлей людьми, потому что этот вопрос актуальный, как не только в Украине, во всем сейчас Европе, в мире. То есть надо эти вопросы обсуждать и приходить к какому-то консенсусу.
Міжнародний конгрес із захисту прав і свобод громадян «Щит» вже багато років займається проблемами нелегальних мігрантів та біженців. Співпрацює з організацією і голова Одеської регіональної організації Національного союзу журналістів Юрій Работін.
Принято, я думаю, решение к администрации президента, к Виктору Федоровичу Януковичу, к руководству, наверное, миграционной службы Украины. Представители круглого стола подпишут это, наверное, воззвание, резолюцию и направят в вышестоящие инстанции. И, может быть, от этого будет действительно польза. Польза, я думаю, в любом случае есть, потому что люди будут в открытую обсуждать те проблемы, которые есть в нашем государстве в отношении тех иностранцев, которые здесь живут.
На сьогодні вирішення проблеми нелегальної міграції має розпочатися з прийняття більш досконалого законодавства у цій сфері.